Поговоримо і про фронт, а саме про Курську операцію і про те, які коментарі зараз з приводу неї дає колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він вперше висловився про результат операції Зе Ес У в Курській області, назвавши її ціну занадто високою. Про це він написав у статті для зет ен ю ей. Зокрема, аналізуючи прорив Зе Ес У в Курській області, Залужний наголосив, що такі дії, якщо вони виправдані людськими втратами, з обмеженими цілями, можна провести. Втім, практика показала, що ізольований тактичний прорив на вузькій ділянці фронту не приносить необхідної успіху сторони, яка атакує. Війська, що оборонялися, зуміли скористатися і технологічними, і тактичними перевагами, і з часом не тільки надали тактичному прориву перерости в оперативний успіх, а й згодом самі здійснили тактичне просування. Також без оперативного успіху, зазначив він. Ну а екс-головнокомандувач Зе Ес У також наголосив на тому, що ціна Курської операції йому невідома, проте очевидно, що вона була занадто високою. Ну і нагадаємо, що раніше також результати Курської операції коментував і нинішній головком Зе Ес У Олександр Сирський. Він пояснював, що для нього головним завданням було максимальне просування вглиб території противника, так, та утримання тих територій. Він також зазначив, що генерал зазначив, що під час боїв у Курській області росіяни втратили вбитими чи пораненими вісімдесят тисяч людей. Тобто така, знаєте, досить величезна кількість. Ну і знову ж таки ще в серпні коментував Сирський так, ситуацію на Курському напрямку. І він говорив про те, що ми планували спочатку одні дії, потім більше прив'язувалися до реалій. Тому спочатку це планувалося як глибокий рейд по тилах противника, потім з урахуванням наявності наших військ, а в нас дуже обмежена кількість військ була, причому деякі підрозділи на початок самої операції знаходились в стадії підготовки, пояснив він в інтерв'ю нашим колегам Т С Ен ю ей. Ну і за словами Сирського, йдеться про те, що вони ще завершували бойове злагодження. Головнокомандувач Зе Ес У додав, що в умовах тих реалій розраховували лише на те, що буде можливість просунутися вперед дуже швидко. Ну а потім питання було утримання територій. Там доволі складний комплекс заходів був проведений для того, щоб підготувати не тільки ті частини, які наступали, а й ті, які закріплювалися і потім утримували ці рубежі. Позиції, всю територію, продовжив він. Ну і на уточнення про те, що планом було не зайти на ворожу і вийти, а саме утримувати її, Сирський відповів: для мене так. Я розраховував на цю можливість, що скоріше за все нам доведеться отримувати ту територію як той козир, який нам буде корисний в подальшому. Він пояснив, що для нього головним завданням було максимальне просування вглиб території противника та отримання тих територій.
Ну і також про те, як дрони продовжують атакувати Росію, адже зараз там без електропостачання залишився Льгов на Курщині. Вибухи пролунали в Таганрозі, Білгороді та Валуйках. За даними РосЗМІ, десятки дронів одночасно атакували й інші регіони країни. Тож про це давайте більш детально з вами поговоримо далі. Ну а наслідки цих атак ви зараз можете бачити на своїх екранах. На території країни-агресорки Росії в ніч на двадцять четверте вересня масово скаржаться на нові атаки українських дронів. Зокрема, повідомляється про удари по Білгородщині, Курщині та Таганрогу. Місцева влада першої навіть заявила про незначні руйнування. Зокрема, губернатор Білгородської області повідомив про пожежу на комерційному підприємстві. Ймовірно, це завод «Фреза». Губернатор Курщини також повідомив про масштабну пожежу. Ну а очільник Білгородської області стверджує, що у результаті української атаки нібито постраждали п'ять осіб. За його словами, удар припав по неназваному комерційному підприємству, спалахнула одна будівля. І своєю чергою місцеві мешканці кажуть, що удару зазнав завод Білгородський завод фрез та спецінструменту в районі Валуйок. Ну а і про Курщину, звичайно ж, поговоримо з вами. Крім того, під удари Збройних сил України потрапило місто Льгов у Курській області. За інформацією губернатора Олександра Хінштейна, в результаті ударів пошкоджено частину об'єктів інфраструктури та енергетики, є пожежа на місці прильоту. Мешканці уточнюють, що ударами українських Б П Л А знищено електропідстанцію. Також вони виправляють Хінштейна. Мова йде не про одну маленьку пожежу, а про дійсно масштабні пожежі. На своїх екранах ви могли попередньо бачити ці наслідки. Ну і знову ж таки, це можна побачити по відповідних світлинах. Ну і через цей удар всі мешканці Львова та Львівського району залишились без електропостачання. Ну а тим часом і повідомляли місцеві пабліки про удар по Таганрогу. А саме дописували про вибухи та викладали відео, нібито з моменту відбиття атаки. Її наслідки поки що є невідомими. Ну і як повідомляло також видання, обоз точка ю а призупинив роботу Астраханський газопереробний завод, який контролюється енергетичним гігантом «Газпром». На підприємстві спалахнула пожежа після атаки українських Б П Л А. Саме сталося це двадцять другого вересня, яка завдала значних пошкоджень. Також у ніч на двадцять третє вересня Збройні сили України завдали ударів по важливих об'єктах російських окупантів, значно ускладнивши їх постачання пального та боєприпасів. Під вогнем опинилися ключові лінії, виробничі диспетчерські станції та військова інфраструктура. А, ну і знову ж таки, вже попередньо розпочали з вами говорити про також Астраханський нафтопереробний завод, ми про нього дещо пізніше також поговоримо. І ще хочеться зазначити про те, що було знову ж таки уражено і ще один такий, знаєте, досить цікавий об'єкт, саме Дрони ес бе у цієї ночі подолали тисячу чотириста кілометрів і вразили один із найбільших нафтопереробних заводів Росії. А саме це якраз таки ен пе зе у Салаваті. На об'єкті спалахнула пожежа. Кадри з клубами диму над містом активно ширять у мережі. Попередньо тільки що ви могли їх вже переглянути на своїх екранах, а саме безпілотники Це Ес О А ес бе у вдруге за останні сім днів долетіли до Башкортостану і уразили «Газпром Нафтохім Салават». Це один із найбільших у Росії нафтопереробних і нафтохімічних заводів. Він виробляє сто п'ятдесят, до речі, найменувань так, продукції. Це автомобільний бензин, це дизельне паливо, мазут, бітурім, а, перепрошую, бітуму, поліетило-, поліетиленів, передають наші колеги двадцять четвертий канал з посиланням на джерела у спецслужбах. Ну і знову ж таки, знаєте, питання залишається одне, все ж таки так, до рашистів, так би мовити, що у них зараз з пальним. Досить цікаво так спостерігати те, як вони публікують газові свої колонки, бензинові, і публікують те, що немає ні дев'яносто другого, ні дев'яносто п'ятого, він, так би мовити, в дорозі, і те, як вони, знаєте, дуже сильно обурені ним і не розуміють, що ж там відбувається, чому ж його немає. А насправді відповідь дуже і дуже проста. Ну, які наслідки атаки на ен пе зе у Салаваті? Відстань від території України до цілі – це приблизно тисяча чотириста кілометрів.